Проїдьте мост, проїдьте. Не зупиняємося.
Oh shit. Here we go again.
Вітаю, я працівник Л С П Д.
Добрий день, добрий день. Так, яка причина зупинки?
Ви мене чуєте?
Так, так, так.
Похоже, похоже, автомобіль знаходиться в вогоні, похоже.
М, да.
Є орієнтування диспетчера.
Добре, добре, добре.
Так, на то можна мені вашу ай ді-карту? Можна вийти з автомобіля, показати ай ді-карту і посвідчення водія.
Так, так, звісно. Ем, так. Дістав з кишені гаманець а, та передав людині навпроти свою ай ді-картку.
Взяв ай ді-карту, ознайомився з Рок, це ви, так?
Так, так, звісно, звісно. А можна мені ваше посвідчення?
Повернув. Так, звісно, ось моє посвідчення.
Так, забрав. Забрав, поклав в кишеню.
Тримайте.
Так, Enzo Mills. Бачу, бачу, бачу. Добре.
Все вірно. І посвідчення водія мені також.
А, добре, знову дістав гаманець, е, передав людині навпроти
Так, ознайомився.
документ.
Дійсно до нуль перше нуль дев'яте. А, це у нас восьмий місяць, все, перепрошую.
То, то, звісно, звісно.
Так, я бачу такий автомобіль, і на ньому, я так розумію, зафарбовані номера.
Ой, так, є проблемка з автомобілем. Ой, мені начальник сказав відвести його до автосалону в, точніше, Л С К в Палетку. Я ось везу для певного ремонту, там ось якраз таки з номерами проблема, може ще з чимось. Ну, що, що, що будемо робити далі?
Я тоді попробую відмити номера.
Так? А чим? М-м, непогано, окей.
Е, протер він номер. Він номер.
У мене вийшло відмити номера. Яке чудо, да?
А, й- а що саме ви протирали, перепрошую?
Спирт і бінтом. Те, що знайшов в аптечці.
Так.
Так.
Ні-ні-ні, не чим, а що саме ви протирали?
Номерний знак.
А, номерний знак, він номер, котрий.
Ой.
<laughs> Так. Що там? С- Спирт ще є, може вип'ємо?
Давайте тоді по номеру перевіримо. Де у вас він ко- номер знаходиться?
А, під, е, під капотом, під капотом, звісно ж, на двигуні.
Відкрити. Можете відкрити? Капот.
Так, так, звісно, звісно, зараз. Е, присяду, відкрию капотик свій. Так. Ось є, є. Що там? О, йо-моє, яке воно розбите, його лагодити і лагодити.
Угу. Откат.
О, нічого собі.
Так, посвічу, подивлюся, бачу, мій номер у вас трошки деформований, тоді повернемося назад до номерного знака.
Е, ну так, тут прям, мабуть, е, рухлядь якась, е, прям повноцінний ремонт, ну, потребує. Так, я закрию капотик поки.
Да, да, можете.
Окей, окей, окей. У цієї людини, принаймні, є біндер. Повага. Окей. Трошки <laughs> тупняк зловив, <laughs> але окей. Е, Підправить бі- біндер і буде повноцінно відігрувати подібні ситуації. Без питань.
Так, щось не вийшло, попробуй ще раз.
Давайте, може, там е, вам е, допомогти чимось. Чи у вас е, професійна методика якась?
Ні, якщо можете, можете теж попробувати, я не заперечую.
Я просто не. Я не зовсім механік, я чисто водій, я не знаю, як це там робиться. З фарбою не працюю. Зі спиртом тим паче.
Ох, як воно тхне, йо-моє. <laughs>
Так, в мене вийшло протерти ваш номерний знак.
Да, і що там?
Я думаю, це супер.
Не думаєте, це супер?
Так, ну я бачу.
<laughs> Що ви думаєте, ви сказали?
Ще раз? Що, що це супер, все вийшло.
Е, Так, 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 дійсно, трохи менше ремонту буде.
Супер.
Але, думаю, номерний знак можна буде виконати все одно.
Так. М, Поняв. Ну, номерний знак читається Q Q G дев'ять M Q I S. Я зроблю фото номерного знака.
Так, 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 так.
І через телефон відправлю диспетчеру, він надасть інформацію про цей автомобіль. Дістав телефон, сфоткав номерний знак, відправив диспетчеру. Очікуємо відповідь. Пару хвилин.
Ех, є цигарка.
Ні, нема.
Ех.
Не курю. Так, бачу, прийшло повідомлення, даний автомобіль знаходиться в угоні. Тому...
О, як так? В сенсі, що, що ж за підстава?
Тому... Тому... Вам буде інкримінована стаття десять точка сім.
О, мої улюблені цифри. <laughs> Та так, є таке.
Серйозно? Ось моє посвідчення, можете ознайомитися.
Та я ж вже бачив, бачив, все нормально, все, без питань.
Потрібно ще раз.
А, окей, окей.
Покажу посвідчення на рівні очей.
Так, так, Ензо, Ензо.
Візьму під ручку вас. Інкримінована стаття десять точка сім Кримінального кодексу. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, використано проти вас. Також маєте право на телефонний дзвінок і на адвоката. Якщо у вас немає власного адвоката, він буде запрошений державою. Ви розумієте свої права?
Абсолютно.